Виконуємо вправу дев'ять до параграфа дев'ять за підручником «Інформатика шостий клас» авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо редактор презентації Power Point. Під час виконання вправи я буду використовувати Power Point дві тисячі двадцять один, але ви можете використовувати і інші версії Power Point. Вибираємо «Нова презентація». І давайте зразу змінимо тему презентації. Для цього перейдемо на вкладку «Конструктор». Виберіть якусь тему, яка вам подобається, щоб подивитися весь список тем. Натискаєте кнопку «Додатково». Давайте буде в мене нехай ось ця. Нам потрібно створити презентацію на тему Збройні сили України. Введемо теми презентації. Там, де під заголовок слайда, вводите своє прізвище, ім'я та клас. Давайте вставимо ще якесь зображення. Для цього відкриємо браузер, знайдемо якесь зображення. Введемо пошуковий запит З С У, перейдемо на вкладку зображення, щоб переглянути зображення, яке нам запропонували. Давайте повністю спробуємо. Натискаємо Enter для підтвердження. Давайте виберемо ось це зображення. Збережемо його спочатку на комп'ютері. Клацаємо правою кнопкою миші по зображенню. В контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Зберегти зображення як». Давайте збережемо на робочому столі. Зберегти. Відкриваємо презентацію, переходимо на вкладку «Вставлення». В групі зображення відкриваємо зображення, цей пристрій. Відкриваємо потрібне зображення, вставити. Зрозуміло, це завелике, давайте його зменшимо. Можна навіть і ось так розтягнути. Зробимо стиль зображення, наприклад, ось такий.
Нехай буде ось так. Тепер створимо новий слайд. Для цього на вкладці «Основне» в групі слайди натиснемо кнопку «Створити слайд». Тут можна було б вибрати іншим макетом, але зазвичай слайд, який вибирається назва та вміст, він підходить. На другому слайді у нас має бути призначення З С У відповідно до Конституції України. Напишемо заголовок «Призначення З С У». Знайдемо, яке ж все-таки призначення. Зверніть увагу, що я для зручності створив нову вкладку в браузері. Для цього натискаємо ось цей плюсик. Введемо ключові слова призначення З С У Конституція. Щоб не набирати з клавіатури, скопіюємо текст. Для цього виділяємо, затискаємо ліву кнопку миші, клацаємо правою кнопкою миші по виділеному, в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Копіювати». Ось тут, там, де текст слайда, клацаємо правою кнопкою миші, вибираємо параметри вставлення, причому вибираємо, давайте зберегти лише текст. Ось цей список вилучаємо, клавішу Backspace, стрілочка, це також нам не потрібно. Давайте потягнемо за рамку, зверніть увагу, що текст знаходиться в такій рамці. Коли ми її виділяємо, ось тут є такі кола. Ми можемо за їх потягнути. Зробимо так, а от сюди поставимо якесь зображення. Я зразу буду вставляти зображення, шукати і вставляти їх.
Інший спосіб вставити зображення в презентацію – це клацаємо правою кнопкою миші, в контекстному меню зразу вибираємо «Копіювати зображення». А ось тут в презентації правою кнопкою параметри вставлення і вибираєте вставлення. Ну, але інколи такий спосіб чомусь буває не працює в деяких версіях Power Point, тому я показую вам два способи. Універсальний, класичний і ось цей. Ось так. Створюємо новий слайд. На третьому, четвертому, п'ятому слайдах у нас мають бути роди військ Збройних сил України. Бачимо, у нас є сухопутні, повітряні та морські війська. Скопіюємо потрібний текст і вставимо. Зараз підкреслено показує, що ніби помилки, тому що чомусь перевіряє, бачите, в мене на російській мові правопис. Так, тепер аналогічно про морські та повітряні сили. Давайте навіть цей слайд продублюємо, вони будуть схожі. Клацаємо правою кнопкою миші по ескізу слайду та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо дублювати слайд.
Зробимо повітряні зразу після сухопутних, перетягнемо. Тепер виділяємо п'ятий слайд. У нас там ще залишилися військово-морські сили. Тепер ставимо зображення. Тут я заголовок ще був не змінив.
І залишився нам ще один слайд. Давайте його створимо, на якому пояснимо, коли і чому відзначається День Збройних сил України. Я думаю, ви знаєте, що це в нас святкується шостого грудня. Давайте тепер переглянемо презентацію. Натиснемо спочатку. Натискаємо ліву кнопку миші, щоб перейти на наступний слайд.
Ось так. Тепер зберігаємо. Для цього виконуємо файл, зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці. Вибираємо огляд і збережемо у власній папці з іменем вправа дев'ять. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!